Всім привіт! Це моє перше відео повноцінне на YouTube, в якому я розповідаю взагалі всю ідею того, чим я зараз займаюся. Якщо ви вже підписані на мій канал, я вам щиро вдячний. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь. Розповідаю вам, що тут буде. Я трохи більше місяця назад, а якщо точніше 1 жовтня, а сьогодні 20 листопада, розпочав таку цікаву ідею. Я раніше займався блогерством, десь там щось пробував, якісь ідеї, то, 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 але це було, знаєте, так чисто моментами там. Неділю позаймаєшся, потім заб'єш, потім щось таке. Ну, несерйозно, як я рахую. І коли в мене була така ідея, я зізрівала, і в один момент я вирішив, що все, я з самого початку, з самого нуля розпочинаю повністю стартувати з новим нікнеймом. Цей нікнейм Тимофій Невідомий. Цікаво, тому що я думаю, що, ну, наприклад, я невідомий, і коли буде людина <laughs> говорити, що о, це ж невідомий, це доволі така цікава, скажімо так, фраза, яка мені сподобалась. Тому ось так. Бо раніше в мене був домен Достігаєв, а Достігаєв — це російське слово, а Досягаєв якось мені не дуже сподобалось, як звучить. Суть така. Я веду TikTok, Instagram, Facebook і YouTube Reels. Через ці відео кожного дня я закидаю контент різний, просто про своє життя, для того, щоб збільшити базу своїх підписників, не своїх знайомих, не зі свого оточення, а саме з того, що ви побачили моє відео і підписались на мене. Так, ось така в мене ідея, і якщо вам цікаво, підписуйтесь, щоб дивитися за цим процесом. Що потрібно для початку? Все, що вам потрібно, це щоб у вас був телефон. Бажано такий, щоб ви могли знімати на нього відео. А ще краще, ну, моя особиста рекомендація, щоб це був iPhone від 11 моделі. Розповідаю чому. Розпочинаючи з 11 моделі, в айфонах є широкутна камера. І знімаючи себе, ви можете налаштувати так, що у вас буде більший захват. Я цим користуюсь, особисто в мене 11 Pro Max, і цього достатньо для того, щоб ви розпочали своє, скажімо так, свій шлях до особистого бренду. Розповідаю вам, навіщо особистий бренд. Це дуже велика сила. Якщо ви вкладете свій час, там, наприклад, рік-два, і через 2 роки у вас буде якась певна частина аудиторії, це ваша можливість не працювати на звичайній роботі. Ви будете заробляти гроші завдяки тому, що ви просто людей, які дивляться ваш контент, підсадите на емоційний наркотик, якщо можна так сказати. Емоційний наркотик — це в скобочках, щоб ви розуміли, коли ви підсаджуєте людей, і їм цікаво дивитися ваше життя, і коли ви щось не знімаєте, вони за вас цікавляться. Тобто їхнє життя без вашого контенту стає скучним.
Це просто роз'яснення до <laughs> цієї фрази, щоб ви розуміли. Де брати ідеї? Насправді ідеї з'являються в ході того, як ви розпочинаєте. Наприклад, як перше відео зняти. Да, зніміть перше відео, скажіть, що я такий-то, такий-то, хочу почати знімати відео. Перше моє відео просто по-простому розпишіть, скажіть. І я впевнений, що люди, які вас побачать, наприклад, там в Тіктоці, в рекомендації там якісь попадеться, так? Такі подивляться, о, цікаво, хочу подивитися, і там підписуються і дивляться. А далі ви там собі так, о, я можу зняти про це, я можу зняти про це, я можу якусь цікаву думку, яка у вас є. Кожна людина індивідуальна, і в неї дуже великий об'єм інформації, яку вона носить. І вона може поділитися з кимось, кому це цікаво, зі своїми однодумцями. Насправді ми навіть не уявляємо, яка кількість людей є, яка так само, як і ми, розмірковують. І ми собі думаємо, та кому ми треба з нашими цими всіма приколами, та ми ж не цікаві і так далі. Але це не так, у кожної людини є своя аудиторія. Просто її треба зібрати, робити контент, і з часом у вас збереться ваша аудиторія, завдяки якій ви зможете здійснювати свої мрії. Ну, наприклад, для чого я цим займаюся, так ви скажете? Все дуже просто. Я вірю в те, що у мене вийде стати в своїй мірі якимось популярною особистістю і завдяки цьому мати можливості, які дає популярність. Я зможу продвигати якісь продукти, я зможу більшими зусиллями, більше ком'юніті робити якісь речі. І тому для цього я хочу зібрати цю аудиторію, щоб у мене були, знаєте, хтось збирає, ну, наприклад, просто ідеальна схема. Платиш гроші, збираєш аудиторію і потім їх скамиш. <laughs> В моєму випадку я розумію, що мені такого не треба. Якщо хтось там скаже, та, ти хочеш стати популярним ради того, щоб потім в кінці кінців заскамити. Ви ж розумієте, що кожна гривня, яка зароблена, кожен долар, який зароблений, якщо він зароблений нечесно, рано чи пізно він вам принесе урона на дуже багато іксів. І, типу, навіщо це робити? І тому я вважаю, що ті люди, які так роблять, вони роблять собі ж гірше просто в майбутньому. І для мене це дуже важливий критерій, щоб навіть люди, які там на тебе підписані, яким ти даєш якісь рекомендації, ти маєш говорити, що це, ну, навіть якщо це про якийсь ризик, так, ти маєш говорити їм те, що оце про ризик, і тому, типу, будьте обережні, типу, я можу так робити, але я не рекомендую. Але коли, ну, наприклад, я вам розкажу таку історію, я спостерігав свій час за одним блогером, не буду називати його, і знаєте, Рекламний контракт у людини, і він такий каже: "Я купив цю машину завдяки там одному казіно". Я такий молодий сижу, такий думаю: "Ого, типу, класно". Проходить кілька місяців, той контракт закінчується. Він уже каже, що ставки на спорт, і завдяки цьому він купив машину. І я такий думаю, як він хоче обманути людей. Людина спостерігає за ним, думає: так, за рахунок чого ти купив машину? І, типу, я цього хочу минати дуже-дуже сильно, щоб у мене такого не було. Всім, кому цікаво, цікавий такий персонаж, як Тимофій Невідомий, я буду <laughs> робити все, щоб вам було цікаво. Підписуйтесь, ставте свої вподобайки, буду вам дуже вдячний. І якщо хтось теж хоче, як і я, ставати на цей шлях, я вам бажаю, щоб ви починали якомога раніше, щоб у вас швидше це вийшло, тому що ви можете відкладати, думати, гадати, поки ви не почнете, нічого не буде. Тому годі думати, давайте працювати.